Вітаю, шановні телеглядачі, у нашій рубриці «Гість студії» Лариса Західна, колишня учениця Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Зараз Лариса проживає у Римі, в столиці Італії, і щойно приїхала сюди на Україну. Я тебе вітаю, Лариса, у нашій студії.
Дякую.
Лариса відмінно навчалася у Тисменицькій школі і коли поїхала до Італії, вивчила чотири іноземних мови і є відмінницею також і в італійській школі. І тому не випадково ми вибрали гостем студії дитину, яка, поїхавши за кордон, чудово проявляє себе як учениця, знайомиться із багатьма своїми однолітками і розповідає всім про Україну. І тому е, перше моє питання таке, Ларисонько, до тебе. От ти приїхала перший раз в Італію, твої перші враження про Італію, які були?
Е, Загалом в мене склалися відразу гарні враження. Е, е, насправді я хотіла скільки відпочити на два-три тижні, але е, мені дуже сподобалось все, починаючи від їжі і закінчуючи тим, що я, е, ми жили біля моря. І тому я вирішила залишитись. І так помаленьку вивчила мову. І думаю, що ніколи не пожалію про цей мій вибір, і я дуже рада, що залишилась.
Ну, ти рада, що ти побувала в Італії і маєш змогу ще туди повернутися, але добре, що ти не забуваєш, що ти з України, і ти українка, і це дуже приємно.
Ні.
Скажи, будь ласка, от, на що ти звернула увагу в різниці між Італією та Україною? Можливо, навіть похвали Україну, що є таке в Україні, чого ти не бачила в Італії?
А, загалом е, мені зразу сподобалось все в Італії, тому я швидко звикла, але в Україні я не відчувала себе відразу е, італійкою, можна сказати. Так, я себе відчувала трошки чужою. Звичайно, з часом дуже звикла до погоди, до всього. Але Україна є Україна для мене. Я вважаю, що куди б я не поїхала, Україна завжди буде Україною, завжди батьківщиною.
До речі, ти згадала про погоду, от яка погода в Італії зрівняти з нашою?
Е, мені було дуже важко звикнути до клімату дуже гарячого. Е, як температури зараз сорок два сорок три градуси. Але мені бракувало дуже снігу, снігових баб, але я згодом привикла.
Ну, кажуть, що Італія славиться своєю славнозвісною сієстою, тобто, коли з обіда ніхто нічого не має робити, а всі е, лягають спати, відпочивають доти, поки не минеться спека. Розкажи, як це на тебе справило враження і чи сподобалася тобі сієста?
Так, мені дуже сподобалось, тому що від першої години до четвертої я не виходила з дому, е, особливо влітку, коли ду-, дуже жарко, що практично не можна вийти на двір. І я вважаю, що це дуже корисний відпочинок і для робітників, і для людей, які просто хочуть відпочити щодня.
Ну, про їжу. От що такого в Італії? Ти, я знаю, що ти гарно готуєш, і що ти готувала вже в Італії з італійських таких страв, взагалі, яка в них кухня?
Е, мені дуже подобається кухня Італії, італійська кухня. Я би ніколи більше не перейшла на українську кухню.
А що, краще італійська, так?
Сто разів.
А я думаю, що то, ну, мабуть, лише макарони в Італії готують.
Ні, е, кухня дуже різноманітна, корисна, швидка, смачна, недорога порівняно. І мені дуже подобається лазанья, моя улюблена страва. Е, Я навчилася готувати з мамою. Потім макарон я роблю без проблем е, з різними соусами. Навчилася, мене, як, мама мене навчила готувати майже зразу. Е, Потім готую рис, мені дуже подобається, з різними теж, також соусами. Е, Потім піца, е, в мене нема слів, італійська. Не можна зрівняти українську піцу з італійською, вона практично не піца.
Ну, звичайно, що піца це є така італійська страва, що...
Італі... Як в нас борщ.
Так, е, ну, скажи, будь ласка, все-таки от їжа тобі сподобалася, так? Погода тобі сподобалася, але все-таки, ну, макарони і в нас вміють готувати.
Дуже.
Що ти такого пробувала в Італії, що вперше було для тебе взагалі, і, і може, щось тебе здивувало, може, от, і ти відкрила для себе щось таке нове?
Значить, лазанью я в Україні ніколи не пробувала справжню лазанью. Е, лазанья – це італійська, м, практично італійська страва.
А що це таке, от так більш для наших глядачів?
Е, є п'ять шарів е, тіста, і всередині кладеться, називається рагу, тобто п- помідоровий соус з фаршем, який є смачнющим, і зверху посип... е, і з моцарелою, е, який є мій сиром, моїм сиром, уль- улюбленим сиром, і зверху посипається парміджаном. І ця страва, я можу сказати, зразу стала моєю улюбленою.
А скільки часу готується довго це готувати?
Е, Це рагу готується приблизно годину, а потім все решта в духовці приблизно півгодини.
Ну, бач, п'ять хвилин і вже можна з'їсти цю страву, а готувати треба близько більше години.
Довго.
Італія славиться кальчо, футболом, і я знаю, що ти навіть маєш свою команду, за яку вболіваєш у Римі. А саме Рим відомий двома відомими грандами, клубами. Це є футбольний клуб Рома, Італія, і також футбольний клуб Лаціо, також Риму, це Лаціо передмістя Риму. Розкажи, будь ласка, як відбуваються так звані дербі, тобто зустрічі між цими командами, в що тоді перетворюється Рим?
Е, загалом я ніколи ще не, не ходила на стадіон, на справжній футбольний матч, тому що е, болівальники цього, цих двох команд е, ненавидять, про, <laughs> ненавидять одне одного. І взагалі в школі навіть деколи можуть бути е, як, расистські спроби, скажімо, тому що ображають дітей, е, наприклад, той е, боліває за, Ри- за Рома, той за Лаціо.
Болівальників Лаціо.
Мені це не дуже подобається, хоча е, футбол – це там найголовніший спорт.
І, як можна сказати, вони божевільні за спорт, так, це правда.
Так, ну дійсно кажуть в газетах, що е, футбол практично як друга релігія для італійців, і вони не мислять себе без кальчо, особливо без улюбленої серії А.
Частка життя.
Так? Ну ти можеш ще будеш мати можливість відвідати якісь матчі, бо це дуже цікаво, бо розповідаєш, що це незабутнє враження. Е, Загалом протягом року яка погода в Італії? Чи були такі е, дні, от коли ти прокидаєшся і тобі здалося, що ти вже в Україні? Чи було таке?
Е, мені дуже шкода, що там мало дощить, тобто дощ я бачила два-три рази е, цього року. Я б хотіла, щоб трошки більше дощило, тому що мені подобається дощ, і в Україні, звичайно, у нас дощило е, дуже ну, багато частіше. І того року це в них впав сніг в зимі. Це було скільки радості для італійців. Вони не бачили ніколи справжнього снігу, так як нас. І я себе відчувала дійсно в Україні того року в зимі.
Ну, взагалі, в які ігри люблять гратися діти італійські, як ти зауважила?
Мені дуже шкода, але італійські діти зараз сидять лише за комп'ютером. І мені дуже шкода це визнати, тому що і наші діти також. І я особисто я за активний відпочинок. І мені дуже подобається їздити на велосипеді, кататись на роликах. Я відвідувала е, волейбол, ходила на волейбол, навчилась грати в волейбол, потім ходила на плавання в басейн і тепер хочу ходити в спортзал. Взагалі там більша можливість займатися активним відпочинком, спортом, ніж нас, і я подумала, чого б цю можливість не використати.
Ну, ти добре знаєш українців, ну, тепер же побачила італійських людей. Скажи, яким темпераментом відрізняються італійці, чим вони відрізняються від українців, власне, і взагалі, чи легко знайти друга чи подругу в Італії, тобто налагодити стосунки?
А, е, мені здається, що друзів там знайти набагато легше, тому що люди більше відкриті і дуже різні за характером відрізняються від українців. Потім мені подобається дуже жестикулювати. Це для мене спочатку було дуже незвично.
Тобто всі італійці, певно, жестикулюють.
Всі італійці жестикулюють.
Так, а що означають ці жести? Це намагання якось себе виявити, чи це просто бажання передати гарний настрій співбесіднику?
Бажання передати краще свої емоції.
Угу. Значить, італійці – це дуже емоційні люди. Так, ну це дуже добре. Ми перейдемо помаленьку-помаленьку до цікавої тематики, а саме, власне, до школи італійської. Ти приїхала до Італії, ти навчалася в, в італійській школі, і, наскільки я знаю, і бачу особисто твій щоденник, ти відмінниця. І що дивно для мене було, наскільки швидко ти стала відмінницею, там, тільки розпочавши вчити італійську мову, ти одразу здобула високі результати. Що так погано вчаться в Італії, що наша школа настільки сильна, що там ти зразу стала відмінницею?
Так, хочу сказати, я не хочу ображати нікого, але італійці практично не хочуть вчити. Практично В моєму класі було ще дві відмінниці, я і ще одна дівчина. І як, хочу сказати, що там головне просто пройти на наступний рік. Це вони кладуть перед собою мету пройти на наступний рік. Але я вважаю, що ця мета надто слабка. І приїхавши зразу в Італію, я почала вчити мову, звичайно. Я приїхала в кінці серпня і дванадцятого вересня був мій перший день в школі. І хочу сказати, розповісти про <laughs> випадок з іспанської. Я з іспанської не знала ні одного слова. І мали ми писати контрольну, повтор за попередній рік, який я пропустила, і за літо. Я написала не на два, а на три.
Угу.
<laughs> Я щось згадала, я не хотіла здавати пустий аркуш паперу, пустий аркуш, і здала на три. А потім так почала вчити помаленьку і майже зразу, я не стала зразу відмінницею, але я ніколи, ще ні одного разу не лягла спати, знаючи, що я не вивчила якийсь урок.
Ну, тобто, так як ти звикла це робити в Тисмениці, той, той самий рівень. Мабуть, що в Україні, що в Італії, якщо людина хоче вчитися, то вона і буде вчитися, і буде е, досягати е, великих результатів. От, власне, розкажи про зовнішній вигляд школи. От ти знаєш добре нашу школу чи інші школи поблизу, а це італійська школа. Чим вона відрізняється від нашої?
А, дуже багато є відмінностей, і зразу мені було дуже важко привикнути. Значить, перший, першого дзвінка там нема. Заходиться перший день школи, так як звичайний день. Ми прийшли під ворота, почекали п'ять хвилин, восьмій продзвонів дзвінок, всі зайшли. Тобто звичайний день. Потім останнього дзвінка також нема. Потім перерви нема. шість годин ми маємо відсиді-, <laughs> відсидіти в класі. Урок триває цілу годину. Потім після трьох перших уроків маленька пауза на десять хвилин, що можна піти в туалет або поїсти. І потім продовжується три години, ми не встаємо, і кінчаються уроки рівно в другій годині.
Ну, у нас такі гарні свята, і перший дзвоник кожного разу навіть наше телебачення показує урочистості з нагоди цього свята. До речі, менше місяця лишається до, до свята, і чи останній дзвоник. У нас дуже хвилюються відмінники за екзаменами, за медалями золотими. Бачу, в Італії все зовсім інакше, так? І якщо закінчилися канікули, ваканси, так, і тоді діти приходять і зразу <laughs> ніби ні в чому не бувало, сідають собі і вчаться далі, так?
Так.
Ну, тобі це так подобається, взагалі вони щось святкують там?
Я, мені це спочатку бракувало цього свята, а потім звикла.
Потім звикли, так. Ну, бачите, не переобтяжують себе в школах Італії, вирішують так більш буденно все це проводити. Ти приходиш зі школи, вчиш домашнє завдання, як це відбувається? Дуже багато задають?
Значить, я приходжу, я доїжджала автобусом спочатку, е, приходжу, обідаю, зразу йду або гуляти, або якщо багато уроків, зразу сідаю за уроки. Хочу сказати, що там набагато менше завдань. Е, мені було спочатку і тепер не дуже легко, тому що я практично нічого не розуміла. Я все заучувала на пам'ять спочатку, особливо мистецтво, якого в нас не вчать, на жаль. Е, мистецтво...
У нас вже є, я мушу тебе е, перебити, бо у нас є предмет художня культура, який вивчає Власне, різні напрями мистецтва. Цей предмет досить цікавий є і, в принципі, може не так активно вивчається мистецтво, бо тільки починається на Україні, бо в Італії, я знаю, це вже віддавна, але в нас вже теж це є.
Я взагалі нічого не знала, я- який купол має бути в церкві, яка різниця між куполами. Мені було дуже важко, я вчила дуже багато і не розуміла, що італійській мові вчила забагато. Е, Батьки зі мною сварилися, щоб я не вчила дуже багато. Мені, як завжди, здавалося, що треба все вивчити, тому мені здається, що на початку мені було дуже важко.
На початку було важко, але потім ти звикла і, і все було потім добре, так? Ну, ти підготов, підготувала свої домашні завдання, ти приходиш на урок наступний день, вчитель одразу запитує домашнє завдання, починає урок з запитування.
Значить, е, е, мені здається, що діти набагато менш дисципліновані, ніж тут, невиховані. І в моєму класі не можна було почати нормально урок. Е, перша вчителька мусила зробити цю прикличку, і потім починалися завдання. Деколи вихо- нас виводили до дошки, але не так строго, як тут. Я хочу сказати, що італійці би мали дякувати, що так легко вчити, а навпаки не вчать.
Ну, бачиш, але що ж потім е, навчатися в школі, якщо так дуже пасивно ставляться до навчання? Певно, треба якісь санкції. Я знаю, що в Італії, якщо ти не набираєш певну кількість балів, то що тоді?
Е, Значить, якщо не, не дося... е, максимальна оцінка десять, якщо не досягаєш е, оцінки шість, тебе лишають, ну, якщо багато маєш цих, е, оц- багато п'ять, чотири, три, і лишають на наступний рік. І мені це теж також дуже подобається, тому що якщо не знаєш, е, дають можливість вивчити на другий рік.
Угу. Ага. Розкажи, будь ласка, щось з уроків, може, похвалися знанням іноземної мови. Розкажи, що саме ти розповідала, чи з яких предметів. Можеш щось згадати?
Так, звичайно, з італійської е, про Кристофора Колумба.
А ну розкажи.
Значить, eh, Cristoforo Colombo fu persuaso che fosse possibile raggiungere l'India attraverso eh, l'Oceano Pacifico. Non eh, attraversò Indie, ma non, eh, non fu convinto che fosse possibile raggiungerli. E allora morì, eh, non sapendo che ha scoperto il nuovo continente America, che venne chiamato così proprio in onore dell'Amerigo Vespucci nel millecinquecentodiciannove. E poi venne, eh, fu l'incendio e morirono tanti indiani. E poi fu la eh, conquista dei conquistadori spagnoli. Eh, e la scoperta America eh, portò tante ricchezze all'Europa e al Nuovo Mondo.
Дуже гарно. Ну, я думаю, хто хоче перекласти, то просто треба уважно вчити географію і, власне, дізнатися про всі е, мореплавні пригоди і Христофора Колумба, і інших е, мореплавців. Чи важко було вивчити італійську мову?
Eh, ce la- Е, як сказати, е, моя мета була вивчити італійську мову, я її вивчила.
І ти вивчила, так. Е, знаєш щось там про Волта Діснея, так? Ви щось готували цікаве?
Так, значить, Walt Disney was born uh, in uh, Missouri in uh, nineteen fifty-five.
Розкажи нам.
When he was five, his uh, family uh, bought a farm in western Missouri, and the small wall, uh, boy, boy Walt uh, drew sketches and scenes uh, he saw around the farm. In nineteen twenty-five, he opened the first of his amusement parks, Disneyland. Disneyland uh, was really big, uh, really began when my uh, two daughters were very young. Saturday was uh, really a daddy's day, and I took them to the merry-go-round. And I uh, sat on the bench uh, eating peanuts, and I felt there should be uh, something built where children and uh, parents uh, could have fun uh, together.
Ну, якщо хтось з глядачів не відчув, то Лариса прийшла з вже, це не італійська мова була, а англійська, так? Тобто ти вільно володієш і італійською, і англійською, і зараз ти вч- іспанську вже вивчила, наскільки я знаю, можеш щось по-іспанськи сказати?
А, значит, Антони Гауди es el máximo representante del Novecento, nació en Reus eh, del mil novecientos cincuenta y dos en el seno de una familia humilde. Eh, cuando aún era muy pequeño, se trasladó a Barcelona y sintió una curiosidad y un amor especial por eh, la naturaleza. Eh, era el más pequeño de cinco hermanos y eh, Antoni Gaudí morì eh, sotto un tram eh, nel millenovecentocinquantadós, eh, cinquantotto.
Ну, можу перекласти, що це була розповідь про Антоніо Гауді, знаменитого архітектора, який є архітектором знаменитого Саграда Фамілії в Барселоні, так, катедрального собору знатного, славного міста Барселона.
Про Антоніо архітектора.
Це перше в нашій студії, ну, принаймні я не пам'ятаю, не пригадую, щоб наше інтерв'ю велося вже на чотирьох мовах. Ми почули українську, звичайно, почули і італійську, англійську, іспанську. Я знаю, ти ще вчиш німецьку, так? Ну, німецьку ти тільки починаєш вчити, і, звичайно, що треба десь буде е, докласти теж зусиль, але легко тобі йде німецька чи трошки важче, як попередні?
Починаю. Е, Загалом я зараз йду в лі- в лінгвістичний ліцей, і я мала можливість між е, французькою і німецькою. Я вибрала німецьку, тому що мені дуже, дуже подобається.
Ну, щось хочеш трошки по-німецьки, скажи.
Е, Wir lieben е, Autos. Ми любимо автомобілі.
Так, ми любимо автомобілі, так, я теж люблю автомобілі. Так, ну що ж, ну рекорд ми побили, можемо подавати заявку на книгу рекордів Гіннеса. У нас передача велася на п'ятьох уже мовах, так, і причому на п'ятьох мовах досить, бачу, у тебе гарні успіхи, і ти можеш вивчити, е, мені так здається, любу, напевно, іноземну мову. Е, повернемося до теми школи, от книги. Які книги в італійських школах, бо знаю, що е, деякими книгами ви користуєтесь не один рік. Розкажи про це.
Так, значить, е, італійська граматика. З італійської граматики мали одну книжку дуже грубу е, на цілі три роки. Мені здається, це корисно, тому що якщо я не пам'ятаю цього року, що ми вивчили е, того року, я можу підглянути. Потім е, книжки ми не беремо в бібліотеці, а купуємо. Це мені не дуже подобається, тому що Е, По-перше, з економічних причин не, не всі можуть собі дозволити, я вважаю, купувати, тратити триста-чотириста гривень на книжки щороку. А по-друге, е, м, папір, ми вирубуємо ліси для паперу і потім користуємося однаковими книжками, їх викидаємо практично.
Ну, важко сказати, у мене тепер таке враження, що в Україні кожного року друкуються інші підручники <laughs> з іншим контентом. Це досить цікаво. Але, в принципі, у нас рідко, коли книжка використовується більше як один рік, ну, деякі окремі предмети, а це, що італійці трошки з цим економлять, можливо, це в цьому є і рація. Ти маєш багато друзів у класі, тобто, я так зрозумів, мабуть, що всі. В тебе нема проблем поспілкуватися з ними на італійській.
Значить, я ніколи ні з ким не сварилась, в мене багато друзів, практично весь клас. Е, Потім я попала в клас, де багато хлопців і мало дівчат, але це мені не завадило створити багато нових друзів. І, і взагалі там легше познайомитись, е, навіть виходять на море чи в бібліотеці, в церкві. Е, я дуже задоволена.
Ну, я знаю, що ти не дуже любиш дивитися телевізор, хоча ти хочеш стати журналістом, але все-таки ти зауважила трошечки італійські канали якісь, чи цікавіше там дивитися телевізор?
Е, значить, я телевізор не дивлюсь майже ніколи, хіба ввечері або коли хвора. Е, мені подобається, що менше серіалів, не так як тут.
Угу.
Тому що я вважаю, що серіал – це річ не дуже корисна, яка тільки тебе заставляє сидіти перед телевізором і не виходити. Е, потім мені дуже подобаються італійські фільми е, історичні, доку-, е, документальні. Про тварин також, деколи, але більше історичні. Я передивилася вже багато американських фільмів, е, які показують набагато частіше. І мені здається, що телебачення е, краще там трошки, тільки за серіали, а от фільми краще тут.
Немає стільки крові, правда, немає стільки крові, вбивств і насилля, так як це зараз, на жаль, ми бачимо на наших загальнонаціональних каналах.
Так.
Ти побувала в Римі і, звичайно, ти практично кожного дня там є, дивишся. Розкажи трошки про місто, що тебе вразило і що ти вважаєш дійсно найцікавіше там, якщо, якщо можна щось одне вибрати.
А, значить, мені здається, що Рим – це вже історія, і Рим – це вже, це справді вічне місто. Е, значить, ми поїхали зра-, в перший, в перший тиждень, коли я приїхала в Італію, ми поїхали дивитися Колізей. Я не могла повірити моїм очам, що стояла біля Колізею. І кожна пам'ятка має свою історію. Ми купили багато книг, і мені дуже, не, дуже цікавить історія. Тому я вважаю, що Рим – це найкраще місто для пізнання нашої історії.
Ну, тобто, дійсно, можна вивчати саму історію мистецтва в Римі, оскільки там ми бачимо пам'ятки світового значення, архітектурне надбання, і живопис, і скульптура, тобто весь, і музика в тому числі. Багато шедеврів мистецтва знаходяться в римських музеях, це дійсно так. Ти вже там досить довгий час, і скажи, будь ласка, Е, ти хотіла би ще десь поїхати, поподорожувати?
Так, значить, я вибрала з- е, лі- лі- лінгвістичний ліцей, е, саме тому, що хочу подорожувати е, в майбутньому. Я б дуже хотіла відвідати такі міста, як Барселона, Мадрид, е, Оттава, Торонто, е, Нью-Йорк і Лондон.
Ну, цілий світ, цілий світ фактично, так. Це добре. Розкажи, будь ласка, м, про е, те, як ставляться до релігії в Італії, адже ти була багато разів уже е, старостою недільної школи у нас у Тисмениці, і там, я знаю, теж є відмінницею з предмету релігія. Е, чим відрізняється цей предмет від нашого?
Значить, я хочу сказати, що релігія там трошки занедбана, що би не мало бути, тому що це Рим, скажімо, столиця релігії би мало бути. Е, значить, на релігії не та, яка пр- не проводилась так, як в нас, ну, ми практично не молились на релігії. Е, більше вивчалась культура і психологія, е, що мені не дуже подобалось, тому що діти до церкви не ходять так часто, як тут. Мені здається, що тут навіть більше, що ми не Рим, не Ватикан, але більше якийсь догляд е, з, з боку батьків для ді- до дітей. І е, для мене це було дуже дивно, що так е, зане-, зане-, занедбана, занедбана культура і релігія.
Ну, шкода, на, напевно, це, певно, проблема не тільки Італії, я гадаю, і цілої Європи. От, але і нам треба берегти це, напевно, що найкраще. Е, ти все-таки десь віддаєш перевагу молитвам, тим формам навчання релігії, тим, які були тут, так?
Так, я навчилася вже молитися е, по-італійськи. Все-таки не можу ходити щонеділі до української церкви, бо дуже далеко, то ходжу до італійської. І мені дуже подобається, що там співають, грають на гітарі в церкві. І... Але мені не под- не дуже сподобалось, що вони співають так, як в нас гарно.
Угу. Що в нас все-таки українці теж гарно співають, і ми можемо цим пишатися. Вибрали нового папу Римського, святішого Бенеди... з Франциска. Ти ще була в Італії, коли був Бенедикт шістнадцятий, і, власне, тут привезли мені такий гарний образочок з папою Франческо, тут написано. І яке він справив на тебе враження, ти його, певно, багато разів бачила і по телебаченню, і навіть десь трошечки бачила так вживу на тих месах, на загальних прийомах, коли він влаштовує. Яке він враження так справив взагалі на італійців, на тебе?
Значить, мені здається, що він дуже сподобався італійцям. І особисто на мене справив позитивне враження, тому що він не здається якимось королем, а хотів здатися простим, звичайним священником. Е, Відмовився від охорони навіть тро- трішки. І я вважаю, що покора – це найголовніша риса, яка, якою би мали володіти пап- папи римські.
Ну, мабуть, такими і володіли і Іван Павло другий, і Бенедикт шістнадцятий, ну і в особливий спосіб папа Франческо.
Бенедикт шістнадцятий.
Е, ти бачила когось з українців, е, своїх, можливо, ну, друзів або знайомих в Італії?
Звичайно, хочу сказати, мені дуже шкода, що українці мають поки- покидати свою батьківщину і їхати за кордон. Е, бачила багато моїх, моїх родичів, е, познайомилася з багатьма українцями, але Мені дуже шкода, і дуже багато українців. Українські церкви практично заповнені, е, ну, нема проходу. І я б дуже хотіла, щоб щось змінилося в Україні, щоб люди могли сидіти е, на батьківщині.
Ну, я думаю, так як якщо ти поїхала, була відмінницею тут в школі і поїхала в Італію, гарно вчишся, це теж є добре, тому що це теж, певно, якесь пізнання культури, як і для тебе, це, можливо, вплине на твою, на твою, на, на твою професію. Адже ще раз скажи, ким ти хочеш стати.
Е, Я хочу після ліцею поступити на журналістику, і тому що мені дуже подобається подорожувати, і захотіла б закінчити освіту двадцять п'ять років е, вже е, будучи журналісткою.
Ну, можу сказати, наша бесіда сьогодні пройшла з Ларисою Західною дуже швидко, е, дуже цікаво. І Лариса Західна зараз навчається в Римі, проживає в Римі, в столиці Італії, але е, пам'ятає Тисменицю, трошечки приїхала до нас в гості. І я дякую, Лариса, що ти знайшла час і прийшла до нас в студію. Запрошуємо і наступні твої приїзди сюди. Добре, що ти не забула, що ти українка, що це головне, адже де би нас не закидала доля, ми повинні все-таки триматися свого, берегти своє, адже ми є українці і це на ціле життя, правда? Тож я дякую тобі, Лариса, і нашим глядачам можу порадити, напевно, гарного настрою і теж вчимо іноземні мови. Це теж не зашкодить, вчимо культуру, але перш за все своє, рідне. Так, щоб дійсно, коли би ми десь могли себе показати в іншій країні, то зробити це треба на найкращому рівні, так як це робить Лариса Західна. Я прощаюся із тобою, Ларисо, тобі бажаю гарної дороги і нашим глядачам успіху. До побачення!